Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діточки, погляньте на малюнок, кого ви бачите? Так, це птахи. А біля кого можуть жити ці птахи? Як їх можна назвати одним словом? Правильно, свійські птахи. За ними доглядають люди, піклуються про них. Малята, сьогодні я пропоную вам пограти у цікаву дидактичну гру "Скажи лагідно". Скажіть мені, будь ласка, а вам подобається, коли батьки вас називають лагідно та ніжно? А як лагідно вас називає матуся? А бабуся як до вас лагідно звертається? Ось нашим і дитинчатам дорослих свійських птахів хочеться послухати, як же ви їх будете називати лагідно. Давайте поглянемо на перший малюнок, хто на ньому зображений. А як ви скажете лагідно на її дитинча? Вірно, курчатко. Як звати цю свійську пташку? Молодці, це качка. А як би ви сказали лагідно на маму качку? Так, лагідно можна сказати качечка. А ось на її дитинча як сказати ніжно? Ну, звичайно, це каченятко. Погляньте на наступний малюнок. Скажіть лагідно на гуску. Правильно, лагідно це буде гусочка. А дитинча як назвати ніжно? Дитинча ми назвемо ніжно гусенятко. Діти, а хто на цьому малюнку зображений? Так, це індичка. А ось біля неї її дитинча. Скажіть на нього лагідно. Молодці, якщо сказати лагідно, то це буде індичатко. Діточки, а ви знаєте, що люди на деяких своїх фермах вирощують страусів? Ось погляньте на маму страуса, а ось її малятко. Як ви скажете на нього лагідно? Мої любі діточки, мені дуже сподобалося сьогодні з вами грати. Як називалася гра, у яку ми грали? Бажаю вам гарного настрою та приємних вражень від цікавих ігор.